Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи складеться, чи е, складуться відносини із загаданою людиною. Загадуйте людину. Давайте подивимося, чи будете ви разом, чи складуться у вас відносини, чи будуть відносини, стосунки, чи одружитесь, чи вийдете заміж, чи будете ви разом, чи взагалі нормальні відносини складуться із загаданою людиною. Якісь, може, є перешкоди. Вищі сили, скажіть, допоможіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Чи складуться відносини, чи буде любов із тими, хто загаданою людиною, із тим, кого загадали. Дайте відповідь. Так, тут виходять карти цікаві, вам заважають. Вам треба, хтось дивиться, кому треба вирішити. Вам дуже важко, ви в депресії глибокій, і треба вирішити, ви зараз, напевно, чи в стосунках, може, або маєте якісь перешкоди. Ну, у вас розлучення буде. І це важка така ситуація, вам треба буде вирішувати фінансові питання ще.
Але дивіться, що виходить. Ця загадана людина вам по долі. Ви маєте бути разом. І загадана людина, ви їй подобаєтесь, і у вас буде зустріч. Можливо, зараз ви знаходитесь в дуже пригніченому стані і дуже втомлені, бо взяли, може, на вас і скинули дуже сильну таку, взяли вагу собі на плечі, і поруч із вами агресивна людина. От, а ще, е, що виходить? Можуть бути у загаданої людини проблеми. Про того, про кого ви запитували, можуть бути невирішені питання. І через це не може приїхати, не може з вами зустрітися, не можете ви, а, якби, побачення не може відбутися. Давайте подивимось. Скажіть, допоможіть. Чи буде зустріч із загаданою людиною? Чи складуться відносини на майбутнє? Це несподіванка буде для вас. Несподівано. Ви не вірите в це. Не вірите, і вже у вас така звичка довго, дуже довго чекати. І ви собі примітили, що може через три місяці, три роки. Багато страху є такого, що, що ну, ви боїтесь відносин, що вони будуть погані, бо тут хтось знаходиться в відносинах із агресивною людиною. Дивіться, у вас складе, складуться відносини, і, можливо, навіть раніше, можливо, це відбудеться через місяць. І це для вас несподівано. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на відносини, на любов тим, хто дивиться відео, близьким людям.
Складуться. Дивіться, ви матимете час на відновлення. Тут люди будуть проходити, може, ви будете приймати заспокійливі антидепресанти, може, у вас буде період, коли людина проходить чи в якомусь санаторії, десь ви маєте відпочити, одійти, відновитися. І в гарному фізичному, емоційному стані у вас всі відкрились карти на те, що будуть відносини, складуться відносини. І вдача йде, успіх. Ви дуже красива людина, чоловік, жінка, у вас е, мають, ну, ви маєте гроші, бо можуть дивитись чоловіки, які е, перебувають в такому скрутному зараз становищі, і саме фінансовому. І та загадана людина, от ви навіть і не зга... ну, ви знаєте, що відносини складуться, може, ви вже якби від цієї людини якісь отримували відповіді позитивні, але ви самі відклали ці відносини, бо ну, щось трапилось у вас, це пов'язано з грошима, і ви така, такий чоловік, що вам треба, щоб ви були впевнені в собі, що були гроші. І тут говорять карти, що у вас будуть гроші, і це дуже великі гроші, і ви зможете піклуватися за, ну, створити сім'ю, піклуватися за своїх, кого ви берете собі в опіку під крило своє. Ну, все у вас вийде. Гарні карти, будуть гроші. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео, на любов, на сім'ю, дорога відкрита. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто запитує на сім'ю, на любов, на гроші, дорога відкрита, на щасливу долю. Більше немає жодної перешкоди, яка б заважала зустрітися із загаданою людиною, щоб склались відносини. Буде так.
Так що так, це буде гаразд. Я хочу ще, є питання від глядачів на загальний розгляд. Давайте подивимося, чи е, треба писати розрахунок на звільнення. Тому хто питає, чи треба писати розрахунок на звільнення і йти на стажування, на другу роботу, яку переглядала сьогодні той, хто запитує. Так, вам треба йти і е, е, іти, і дивіться, тут у вас на цій роботі вас і дурили, і агресія така, багато сльози, страждання, обман. Е, іти і навіть не згадувати. От це така карта, коли ви уходите в нове життя, в нове життя. І на стажування іти, хай ви маєте, тут, може, вам треба проявити себе просто, і вас візьмуть, вас полюблять. Ви така людина, яка борець, дуже, ну, все хороші карти. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи візьмуть на другу роботу того, хто запитує. Так, вас візьмуть. Зараз я зніму з вас порчу. Чомусь так сильно на вас магію чинять. Тут вона і вийшла.
Заперечую, обираю всі перешкоди, порчі, прокляття, знімаю. Остуди, отвороти, мороки, негативні програми убираю, анулірую. Відкриваю дороги і шляхи. На нову роботу дорога відкрита, більше нема жодної перешкоди. Отсікаю ворогів, отсікаю, одвертаю всіх, хто порчі ставить, хто прокляття ставить. Знімаються всі негативні програми. Відкриваються шляхи дороги на нову роботу. Буде так і так і є. Все буде гаразд. Карти говорять, що дуже хорошо, ідіть на нову роботу. Вас візьмуть. Старайтесь, працюйте, будуть гроші у вас. Відкриваю всі шляхи і дороги тому, хто запитує на нову роботу. Дорога відкрита, буде так. Вищі сили, я охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Тому, хто запитує, більше немає жодної перешкоди, дорога відкрита. Нова робота. Стабільний прибуток щодня буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на роботу, на нову роботу, на гроші, тому хто запитує, знімаю всі порчі, прокляття, мороки, морочки, відсікаю ворога. Так і так є. Так що так, карти говорять, що ви можете спокійно уходити, у вас буде робота і нове гарне життя. От, але я раджу вас періодично чистити, бо вам роблять магію, вам закривають шляхи дороги, намагаються зіпсувати життя, і це руйнують життя вже давно вам. Так, і є ще одне питання. Чи, е, скажіть, допоможіть вищі сили, чому, що трапилось із батьком, того, хто запитує, що трапилось із батьком? Чому змінилися відносини до доньки? Що із батьком? Давайте подивимося, що трапилося із батьком, чому змінилися відносини до доньки.
Так змінилися. Він же ж взагалі агресивний. Тут магія. В нього стан е, агресії дуже сильної. Давайте будемо знімати. Магічний вплив на батькові. Він е, дуже хороша людина. Йому хтось дав щось випити, ще й привороти поставив. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Може, раніше таке вже було. Речі убираю всі прокляття, порчі, знімаю, морочки, мороки знімаю. Приворотну дію анулірую, знімаю, очищаю енергетичний, фізичний простір батька. Від магії, від розсорок, агресії убираю. Скажіть, допоможіть. Підклад у дом приносив хтось. Знімаю повністю. Очищаю енергетичний. Робила дві жінки. Одна похилого віку, інша молодша. Дуже агресивні. Привороти сильні. Хочуть ще всі фінанси його, щоб він вам нічого не давав. Ну, взагалі, агресія така дуже сильна. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ці порчі і прокляття. Знімаю із батька. Очищаю його енергетичний, фізичний простір. Відкриваються шляхи дороги. На спілкування із донькою налагоджується. Спілкуються без перешкод. Більше нема агресії. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що батькові робили, хай собі заберуть, хай з ними все це відбувається. Більше втручатись у відносини між донькою і батьком не зможуть. Того, хто запитує, захист міцний, одвожу, одвертаю всі остуди, отвороти, порчі, прокляття, розсорки знімаю. Магію негативну анулірую, убираю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть доньку, батька від негативного втручання магії. Більше втручатися не зможуть того, хто запитує, захищає батька, захищає янгол-охоронець і вдень, і вночі. Агресії більше проводити не зможе. Засинає. Знімаю отвороти, ошейники, привороти, мороки, відсікаю повністю. Буде так і так.
Буде захист міцний і вдень, і вночі буде так. Дуже хорошо вас би переглянути, вам треба дивитись. У вас не просто так, тут дуже агресивно нападають. Це треба дивитися. Ну, бажано, щоб ви записалися на прийом, але можна і так, через питання на загальний розгляд, ну, хоча б так три рази його почистить. Зараз познімали, але я так розумію, що вони можуть повторювати. От, так що так. Добре, я на цьому маю завершувати. Така в нас вийшла кава. Хочу подякувати усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику, набагато сильніші, краще працюють чистки і захист. От, також нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео, в коментарі може бути закріплений. Також можна написати питання на загальний розгляд, це теж допомагає дуже. За донат, за любу суму. От, і е, нагадую про наших військових, будь ласка, не забуваємо щодня одна-дві гривні, хто скільки зможе. Допомагаємо нашим військовим. Маленького донату не існує. Зараз дуже потрібна підтримка. Якщо ви бачите, що йдуть, ведуться збір на дрони, автівки, лікування військовим, допомагайте, не минайте. От. Добре, бажаю всім, щоб у вас були кохані люди, щоб ви кохали, вас кохали, щирі почуття, любов, радість, щоб ви були щасливі, щаслива жіноча, чоловіча доля, всі шляхи дороги відкриті на кохання, на любов, на сім'ю, на відносини, спокій, радість щодня. Буде так і так є. От. Дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!